А ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це? Чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина і очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба. Кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина і очі твої одні.